Я його в дитинстві називала медвежатко Балу. Він був пишечка. По-перше, він у нас родився п'ять дев'ятсот п'ятдесят ваги. Він родився такий кудряшка, ті щоки отако висіли на тих плечиках. І таке довге волосся в нього було.
Підтримає, зрозуміє та втішить. Саме такими словами описує свого сина мати Таїсія. Той уже вісімнадцять місяців бореться за своє життя.
З перших днів війни він відразу зателефонував і сказав: мам, ти знаєш, що війна почалася? Ну, на ранок. Я кажу, так, сина. Він каже, мам, що мені робити? Перше запитання, там мої побратими.
Дмитро Перегудов вступив до лав захисників ще у дві тисячі вісімнадцятому році, підписавши контракт. Пробув там два роки, а коли почалася війна, не зміг лишитися осторонь. Майже рік тому Дмитро отримав численні поранення, закривши тілом побратима.
Були уражена ліва сторона кінцівка, відразу при пораненні відірвало пальці, один пальчик залишився, і ліва кінцівка до коліна. Якби як мама я не приїхала і не зробила того шуму, на жаль, моєї дитини вже б не було б.
Лікарі, впевнена мама, не видалили осколки своєчасно, тому у Києві довелося ампутувати праву ногу.
І за того, що інфекція пустила метастази і з'їла кістки, не дала загоїтись кісткам, і ту конструкцію, яку построїли професора для збереження ніжки, вона не прижилася.
Лівої ноги теж нема до коліна, на лівій руці немає чотирьох пальців. Зараз бореться за праву руку, яка також постраждала під час поранення.
В правій руці в нас була кістка відірвана, кусок м'яса, і все трималось буквально на шкірці. Зараз стоїть апарат на розтяжку кісток Ілізарова для приживлення. Це вже він третій раз у нас стоїть. Поки що рука працює десь відсотків на п'ятдесят-шістдесят.
У такий складний період його життя Дмитра підтримує дружина.
Для мене вона донечка, для мене вона не невістка. Я дуже довго її не пускала до Дмитра. Я боялася, чесно скажу, я боялася, що вона, побачивши оце все, вона не витримає і залишить його. Вже рік. Вона, не відходячи від нього, з маленькою донечкою, знаходиться коло тата, підтримує їх, його морально, Допомагає йому. Я їй дуже дякую.
Маленька Адуся, саме так називає її бабуся. Розповідає, що внучка поки знає лише декілька слів, але найулюбленіше – це тато.
І як щось вона хоче, вона до тата підходить і за руку тато, і дивиться, в неї такі великі очі, і тими очима, ну, білосніжка кудряшка така. Вона наша, вона на всіх потрішки, вона є, є мамин характер, тато впертий характер, ну і в мене такий є. Так, я добра, м'яка, але в той же час, якщо я чогось хочу добитися, я, я йду до своєї цілі.
Дмитро Перегудов продовжує боротися за своє життя, оскільки прагне повернутись до побратимів на фронт. Його мати Таїсія відкрила збір коштів на лікування сина. Усі охочі можуть зробити донат за вказаним рахунком, щоб допомогти Дмитру швидше одужати та знову стати до лав захисників. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.